Глава дев'ятнадцята. Родина Калачевських-Грабко. Калачевська Валентина Михайлівна, вчитель української мови та літератури Херсонської загальноосвітньої школи номер сорок п'ять.
Я з тих країв, де Шевченка люблять, де Шевченка читають, де Шевченка знають. Чернігівщина – це моя батьківщина, де не раз Тарас Григорович Шевченко бував у цьому невеличкому містечку. Ось у мене є газета «Шевченко, Козелець і Козельчани». Хочу ще пригадати в тому, що у родині нас Шевченка дуже-дуже любили. Скажу, що мама багато знала, і тому я у звуковому, можна так сказати, сенсі вперше почула Кобзаря. Від одного-двох разів я могла запам'ятати слова Шевченка і читати вірші на пам'ять ще до того, як сама не вміла. Тітка Євдокія дуже любила твори Шевченка і вміла добре-добре співати. І вперше я саме з її вуст почула «Думи мої, думи, лихо мені з вами». Я тоді думала, що це так їй сумно, і тому вона свої думи передає. Але ставши школяркою, я прочитала, що в Тараса Григоровича Шевченка є цей вірш «Думи мої, думи». Можливо, свою роль відіграла велику і вчитель української мови і літератури, яка прищепила мені любов до творчості Шевченка. І такий край, де Шевченко бував. І я вступила до Херсонського університету на філологічний факультет. Закінчила його, а час від часу влітку, приїжджаючи додому, я все-таки шукала, що ж пов'язано Чернігівщина, що новенького вийшло, пов'язане із ім'ям Тараса Шевченка. Ви знаєте, в свій час придбала, це вже таке видання ексклюзивне, тут і написано ось сімдесят четвертий рік, Козелець. Кобзар, фототопія позацензур-, позацензурного примірника видання тисяча вісімсот сорокового року.
Грабко Вікторія, учениця загальноосвітньої школи номер сорок п'ять.
Коли я була маленька, бабуся мені його показала. І перші літери з нього прочитала. Я й зараз буквар залюбки гортаю і прислів'я звідси читаю. Брехнею увесь світ пройдеш, та назад не вернешся.